Арешт у прямому ефірі просто на засіданні уряду взяли під варту керівника Держслужби із надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького. Чиновникам зачитали обвинувачення і вивели із зали засідань. Усе це на власні очі бачила кореспондентка «События» Інна Христич. Вона і розповість докладно. Інно, у чому звинувачують посадовців?
Олено, вітаю. Ще на початку засідання уряду прем'єр Арсеній Яценюк повідомив, що кардинально змінює порядок денний. До нього звернувся міністр внутрішніх справ, попросив дозволу запросити до зали слідчого. Арсеній Яценюк погодився. Після цього, як ви сказали, просто на місцях для запрошених двох керівників Держслужби з надзвичайних ситуацій повідомили, що їх підозрюють у розкраданні державних коштів. На чиновників одягли кайданки та вивели із зали. Схеми їхніх зловживань на посадах розкрив очільник МВС.
Государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета, открытые в том числе в банке of Cyprus. Вот оригиналы этих карточек.
Досудове слідство встановило, що після кожної процедури закупівель на персональних рахунках українських чиновників залишалося 15-20% від витрачених з бюджету коштів. Поки що конкретні суми не називають, натомість урядовцям та журналістам показали документи, які свідчать ще й про корупційні відрахування із регіонів до столиці. Арсеній Яценюк вимагає об'єктивного і прозорого розслідування, показати транзакції українських чиновників за кордоном проситиме партнерів із Америки та Європи. Таке публічне затримання просто на засіданні уряду пояснили превентивним заходом для решти держслужбовців.
Коли країна в війні, кожна копійка на рахунку, вони грабують людей і державу. І так буде з кожним, хто порушує закон і хто знущається з української держави.
Арсений Петрович.
Уряд ухвалив рішення звільнити з посад керівника Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького. Виконувача обов'язків призначили також на сьогоднішньому засіданні уряду. Ним став радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він очолить перевірки регіональних відомств Держслужби, а поки що місцевих керівників також відсторонили від Обов'язків. Олено.
Дякую, Інна Христич, про сьогоднішнє неспокійне засідання уряду. Просто на нараді там арештували керівника Держслужби з надзвичайних ситуацій та його заступника. Їм закидають корупцію.